Силами оборони України успішно знищено російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Це носій крилатих ракет. Його знищено у повітрі під час бойового вильоту. У Повітряних силах України сповістили: знищення бомбардувальника – це вендета за атаки на українські міста. Це вперше, коли наші повітряні сили спільно із нашими партнерами з Генерального управління розвідки, з іншими силами оборони змогли збити літак Ту-22М3 стратегічної авіації і вперше збили ще й дві ракети Х-22, які випустив цей літак, повідомив речник Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Бомбардувальник агресора РФ упав у Ставропольському краї. У Повітряних силах України зауважили, його збито зенітними ракетними підрозділами разом із Генеральним управлінням розвідки.